Добрий вечір. 21-го у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало. І зараз будемо говорити про таке. Киян будуть возити білоруські автобуси. На вулиці столиці вийде новий низькопідлоговий транспорт. Новий урядовий скандал. Від серцево-судинних хвороб помирає найбільше людей. Але в Україні медиків-науковців зі світовим ім'ям у цій галузі лишили з половинним окладом. Поставити на ноги чи виправити моторику у кабінеті віртуальної реальності. Довгоочікуваний центр реабілітації для дітей-інвалідів нарешті запрацював. Але спочатку до новин щодо війни з Росією на Донбасі. Двоє українських військових загинули та ще дев'ятеро отримали поранення протягом дня в зоні АТО. До 6-ї вечора російсько-окупаційні війська здійснили 54 обстріли. Бойові дії тривають по всьому фронту. По Авдіївці російські найманці знову вдарили з градів. Також безперервно вогонь вели танки, міномети, гранатомети та стрілецька зброя. Важке озброєння, гради, артилерія та зенітні установки лунали і на Маріупольському напрямку. Так само неспокійно було на Луганському. За повідомленням розвідки, цього тижня на територію Донбасу вдерлися кілька колон російської армії. Цим і пояснюється несамовита активність кремлівських терористично-сепаратистських сил. Нашим пораненим бійцям потрібна кров. Є потреба в донорах усіх груп, а особливо бракує третьої позитивної та четвертої негативної. Акція збору крові для поранених бійців під час боїв в Авдіївці почнеться завтра у столичному головному військово-клінічному шпиталі на вулиці Госпітальній, 18. Донорів чекають з 9 ранку до 12 дня. І у столиці триває збір гуманітарної допомоги для мешканців Авдіївки і бійців, які перебувають поблизу міста. 29 точок прийому гуманітарної допомоги відкрила міськадміністрація на базі пунктів обігріву. Ще 5 організували волонтери. Одяг, їжа, ліки. Небайдужі кияни та волонтери несуть усі необхідні речі. Чергова машина з гуманітаркою зі столиці має вирушити завтра.
Завтра, в п'ятницю, вже автівка виїжджає до Авдіївки, тому що ми впевнені, що ми всі українці, ми повинні допомагати один одному в такій складній ситуації.
Мер Києва Віталій Кличко під час зустрічі з держсекретарем МЗС Франції Матіасом Феклем та послом Ізабель Дюмон подякував французькому урядові за підтримку України та зусилля в регулюванні ситуації на Донбасі. Представник зовнішньополітичного відомства Франції заявив, що події в Україні – ключ до стабільності Європи і усьому світі. Саме тому Франція підтримує Україну і нормандський формат як спосіб мирного вирішення конфлікту. Гість також наголосив на важливості впровадження реформ в Україні і додав, те, що робить Київ, гарний приклад, як потрібно рухатися у правильному напрямку. Віталій Кличко своєю чергою відзначив зацікавленість Києва у залученні французьких інвестицій.
Нові білоруські МАЗи прибули до столиці. 50 автобусів обслуговуватимуть різні райони Києва. Ба більше, з'являться і два нових маршрути. Подробиці дізнавались наші журналісти.
Рівними рядами вишикувались новенькі автобуси. Півсотні новобранців – найбільше поповнення автопарку столиці за останні роки. Цей транспортний загін родом з Білорусі. На своє перше завдання вирушить за тиждень, а поки у рухомому складі налаштовують електроніку.
Приехало 50 автобусов, 48 коротких, 2 длинных. Два длинных – это 180 пассажиров, короткие – это 100 пассажиров. 50 эти автобусы пойдут на 8 маршрутов, 3 из которых полностью мы поменяем подвижной состав, который уже маршруты на сегодняшний день ходят. Это 24, 62 и 114 маршрут.
Нові автобуси наповнять і майбутні магістральні маршрути. 118-й від станції метро Чернігівська до Політехнічного інституту і 119-й, який сполучатиме Контрактову площу з вулицею Смолича, що на Теремках 2.
Це нова філософія абсолютно нової нашої транспортної політики, саме довгі маршрути, без пересадок, які будуть доставляти з комфортом наших пасажирів. Більш того, хочу відмітити, що ті автобуси, які сьогодні є, такого класу не було в міста ніколи.
Це вперше на автобусах працює два кондиціонери. Один для водія, інший для пасажирів. Рухомий склад більш економний і відповідає стандартам Євро-5.
Що це означає? Що це не тільки зовнішній вигляд, це також і вимоги до технічного стану, це і двигуни, кондиціонування, відеоспостереження. І наше завдання для того, щоб весь рухомий склад в місті Києві відповідав ключовим нормам європейської столиці.
Це тільки початок закупівлі нової техніки. Цього року ми плануємо приблизно 100 одиниць закупити, тільки автобусів. Робота буде вестися круглорічно у напрямку покращення рухомого складу комунального підприємства.
Півсотні автобусів обійшлись міському бюджету у 200 мільйонів гривень. Богдан Бриненко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».
Укрзалізниця запустила мобільний додаток на базі Android для придбання залізничних квитків. Незабаром послуга стане доступною для мобільних пристроїв для iOS. Таким чином клієнти зможуть купувати квитки за допомогою своїх гаджетів. Під Києвом з'явиться нове СІЗО. Мін'юст офіційно оголосив про початок збору проєктних пропозицій. Забудовників шукають серед приватних фірм, адже у державному бюджеті коштів на облаштування належних умов для перебування ув'язнених немає. Майбутній слідчий ізолятор планують розмістити або в Бучі, або в Коцюбинському, хоча можливі й інші варіанти. Нове СІЗО збудують також у Львові. Вартість одного проєкту приблизно 25-30 мільйонів доларів, натомість інвестор отримає земельну ділянку у користування. Нагадаю, що Лук'янівське СІЗО перебуває в аварійному стані.
Вони не підлягають будь-якому ремонту, тому навіть говорити про те, щоб робити якісь відновлення цих установ, немає сенсу, тому що ми розуміємо, що це просто поховати бюджетні кошти.
Міністерство юстиції перевезть всіх, я кажу так, мешканців Лук'янівського і Львівського СІЗО до нових будівель, після чого майданчики, на яких раніше розміщалися ці заклади державної пенітенціарної системи, будуть передані нашому приватному партнеру.
Знову медичний скандал з недофінансуванням. Цього разу камінь розбрату впав у город Мінфіну. Медиків, науковців клінік Національної академії медичних наук залишили з половинними окладами. А це заклади зі світовими іменами, серед них і Інститут кардіології імені Стражеска. Чому на науку не дають грошей, з'ясовувала Іванна Біличенко.
Інститут імені Стражеска. Саме сюди звертаються українці з найскладнішими кардіологічними діагнозами. Тут лікують пацієнтів та просувають українську науку.
Мы одними из первых начали изучать атеросклероз как проблему воспаления, воспалительного заболевания. Мы занялись проблемой так называемой персистирующей ишемии или гибернированного миокарда одними из первых.
Наука – это катализатор, который обеспечивает внедрение самых новых технологий в практику.
Позаду лікаря ангіографічна установка. Напевно, найпоказовіший приклад науки в житті. Завдяки їй за станом кровоносних судин можна спостерігати на моніторах.
До нас этого никто не делал на Украине, это сделали мы первые. Вот в этом институте.
Методику розробили ще кілька десятиліть тому в західних країнах. До проблемної ділянки дістаються артеріями через прокол на руці.
Вот это открывается то, что закрыто. Вот таким способом через нее вводится, как по рельсе, такой проводничок.
Пацієнтові навіть наркоз не потрібен. За майже 26 років тут, в стінах інституту, під пильним оком першопрохідців методику освоювали і доводили її ефективність і інші українські лікарі. Зараз технологія фактично переросла в окрему галузь – інтервенційну кардіологію.
Это уменьшило госпитальную летальность при инфаркте миокарда у больных с элевацией сегмента СТ в 3-4 раза.
Та рятуючи більше сотні тисяч українців на рік, інститут сам опинився на межі виживання.
Мы не финансируемся по разделу «Наука», не получаем никаких реактивов, никаких расходуемых материалов. Только идет первая статья, то есть это фонд заработной платы.
Та в січні і його профінансували лише наполовину від потреби.
Перед нами стоит такая угроза сокращения половины практически работающих у нас научных сотрудников.
В Національній академії медичних наук запевняють, скрутних часів для медиків академії не передбачається.
Починаючи з лютого місяця цього року, оплата праці працівників клінічних підрозділів 36 інститутів Національної академії медичних наук буде збільшена до 41,5 мільйонів гривень, що відповідає фінансуванню на кінець 2016 року.
Те, що проблему з недофінансуванням зарплат вирішено, підтвердили і в Міністерстві фінансів. Запевняють, на заклади академії виділили більше коштів, ніж торік.
Тільки для клінічних закладів, утримання клінічних закладів з 36 закладів, 1,2 мільярда гривень, що на 100 мільйонів гривень більше, ніж у 2016 році. Але чомусь, коли передбачали розбивку по кодам класифікації бюджетної, деякі передбачили кошти на погашення кредиторської заборгованості, а саме 120 мільйонів гривень. Ми зробили наближення, тобто ми кошти, деякі частину коштів збільшили фінансування цих місяців.
Та в міністерстві зізнаються, повноцінне утримання таких медичних гігантів, як інститути академії, державі не по кишені. Вирішуватимуть проблему реформуванням вже з другого півріччя кілька інститутів, серед них і Стражеска, стануть флагманами, що працюватимуть за новою системою. У них держава офіційно закуповуватиме певну кількість медичних послуг для певних категорій громадян. Іванна Біличенко, Андрій Ніконов, Олег Татарінов, телеканал «Київ».
Другий день Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів на Олени Теліги приймає своїх перших відвідувачів. У групі 20 маломобільних дітей з особливими потребами. З ними вже працюють спеціалісти. Наталка Біловол розпитала, чи виправдовує новостворений заклад сподівання.
Давай, давай, піднімай голову. Давай, молодець.
Те, над чим більшість з нас навіть не задумується, Ярославу дається титанічними зусиллями. Аби ноги слухались, хлопчик вже другий день поспіль виконує настанови спеціалістів.
Наділи цей от костюм, який ви зараз бачите, а потім почали ходити. І коліна болять уже.
За фізичною реабілітацією сюди тепер водять і Іванку. Кіста в мозку дівчинки блокує імпульси до правих руки і ноги. Аби ними управляти справніше, фахівці навантажують необхідні пропріорецептори.
Які відповідають за рухи, за скорость, швидкість рухів, за напрямок рухів, і взагалі на положення тіла в просторі. Ми вчимо мозок.
Для цього у центрі увесь асортимент обладнання. Батьки, які раніше шукали його навіть на столичних медзакладах, радості не приховують.
Именно та аппаратура, которая нуждается мой ребенок. Ну, чтобы рука спастика, чтобы снять, чтобы руку пустить в действие, чтобы она нормально начала ходить, чувствовать себя полноценным, полностью человеком.
В експериментальній групі дітки з порушенням опорно-рухового апарату. Ними займається мультидисциплінарна команда фахівців. Програма реабілітації формується індивідуально. Після огляду невролога Денис в кабінеті віртуальної реальності. Батьки в захваті. Їхній син давно так не радів.
Мы вчера были здесь первый раз и вечер <laughs> еле пережили, потому как мы не могли поверить, что это все и бесплатно, и так классно.
Нам дуже сподобалось, дуже-дуже-дуже. І надіємося, що це буде не тільки візуальна обкладинка, а буде відношення таке, яке от зараз є, що воно збережеться.
Охочих потрапити до центру нині чимало, кажуть у закладі, адже батьки розуміють, наскільки необхідна їхній дитині така комплексна реабілітація.
Працює кабінет арт-терапії, працює кабінет сенсорної інтеграції. І можу перераховувати дуже багато кабінетів, які на сьогоднішній день працюють в залежності від розписаної програми реабілітації після оглядин дитини.
Час реабілітації визначатимуть індивідуально. Для когось це кілька тижнів, а комусь знадобиться й півроку, кажуть фахівці. Але однозначно вихованців щотижня прибуватиме.
Кожного вівторка у нас консультаційний день, де мультидисциплінарна група буде приймати, окрім тих дітей, які вже знаходяться на реабілітації, буде приймати дітей для визначення черговості наступних потоків дітей для зарахування в центр.
Запрацювати на повну потужність, а це 70 дітей одночасно, в центрі сподіваються вже за 3-4 місяці. Наталія Біловол, Олександр Степанов, телеканал «Київ».
Майже 300 малят повернулись до свого оновленого садочка у дошкільному навчальному закладі номер 565 на вулиці Генерала Наумова. Упродовж кількох місяців тривали ремонтно-монтажні роботи з термосанації. Деталі розкаже Юлія Подшивалова.
Кілька місяців ця дітлашня відвідувала інші заклади, чекаючи, доки тут завершать роботи. Нині повернулися і, як кажуть батьки, не впізнали рідний садочок.
Завжди ходили біля нього, дивилися, як він змінюється, модернізується. От. І коли вже перший раз вчора прийшли до садочка, були дуже-дуже щасливі. Діти йшли радісні, веселі. Ну, нам дуже, дуже подобається ремонт. Справді, дуже добре.
У садочку утеплили фасад, замінили вікна, вхідні двері, капітально відремонтували дах. А ще модернізували індивідуальні теплопункти і освітлення, оновили труби гарячої і холодної води та систему опалення.
Групи, звичайно, що теплі і середня температура 22-24 градуси.
Встановили тут і сучасну систему вентиляції. Крім того, тепер, щоб провітрити групи, не потрібно відчиняти вікна.
Провітрювач працює, він видаляє повітря з приміщення для заміни його на свіже. При цьому нагрівається елемент, який рекуперує повітря, потім нагріває те, яке забирається. І так він працює. Він працює в обидві сторони. Видаляє повітря і подає свіже повітря в кімнату.
А ще заклад отримав мийні засоби, садовий реманент, приладдя для дрібного ремонту, постільну білизну. Місто зробило все, аби такі речі купувалися коштом бюджету, а не батьків.
Кожен садочок отримав 40 тисяч гривень, кожна школа 150 тисяч гривень на придбання саме основних господарських товарів, так званих малоцінних товарів, на які останніми десятиліттями взагалі не виділялися кошти. І загалом ця сума склала 85 мільйонів гривень на всі заклади освіти.
У планах міста на цей рік зробити більш теплими, енергоощадними та комфортнішими ще 4 садочки та 2 школи. Юлія Подшивалова, Олег Борщевський, телеканал «Київ».
Міська адміністрація посилить підтримку столичних виробників. Йдеться не про конкретне підприємство, а про лобіювання київських підприємств у цілому. Одним з таких кроків та індикаторів розвитку стала щорічна виставка «Зроблено у Києві», яка чимраз стає більшою. За роки існування вона виросла у десятки разів. Скажімо, торік районні компанії мали по сотні квадратних метрів для своїх презентацій. Цьогоріч на організацію виставки місто виділило 1 600 000 гривень.
Виділені достойні кошти для того, щоб на належному рівні представити промисловість міста, що ми, власне кажучи, і будемо робити. Мені здається, що трендами виставки повинні бути, ну, такі позиції: власне виробництво і наука, експорт і інвестиції.
Щоб допомогти нашим підприємствам вийти на закордонні ринки, на експорт, ми саме для того хочемо привернути увагу для кращих цих підприємств і організовуємо цю виставку, підтримуємо її і хочемо зробити її достатньо яркою подією з тим, щоб всі побачили, що нам є чим пишатися.
У столиці відкрили ще один новий бюветний комплекс з артезіанською водою. Його облаштували на місці пустиря, який був між будинками 21 та 23 на проспекті Науки. Перевірила джерельну якість знімальна група СТН.
Близько півсотні мешканців зібрались на урочисте відкриття нового бювету на проспекті Науки. Нова артезіанська свердловина глибиною 280 метрів сягає юрського водоносного горизонту.
Вода из Юрского водоносного горизонта не требует совершенно дополнительной системы доочистки. Эта вода совершенно чистая и удовлетворяет всем требованиям Держсанпина.
Містяни своєї радості не приховують, розповідають, раніше по воду доводилось їздити до Голосіївського парку, а тепер бювет поруч, а головне вода смачна і безкоштовна.
Добре. Чувствується м'яка така хороша.
З удовольствием я випив. І головне, що нам тут вже все близько.
У столичній мерії обіцяють за 3 найближчих роки збудувати ще 25 нових артезіанських свердловин.
Тут не було бювету, але громада мікрорайону дуже просила. І було виділено близько 1,5 мільйона гривень на будівництво цього бювету. Це системна робота, спрямована на те, щоб сьогодні, коли дуже важко, коли стрімко зростають тарифи, люди могли отримати якісну питну воду безкоштовно. Причому в межах пішохідної доступності.
За останні 2 роки у Києві запрацювали 75 відновлених бюветів і ще збудовано 10 нових артезіанських свердловин. Ольга Киселевич, Олександр Козуб, телеканал Київ.
І це було останнє повідомлення на цю годину. Нічний випуск о 23-й. Зараз Руслан Свірін про спорт. Залишайтесь телеканалом «Київ».
Вітаю вас, шановні друзі. ФФУ підготувало звернення до керівництва ФІФА, УЄФА і Федерації футболу Іспанії з закликом вплинути на ситуацію, в якій опинився Роман Зозуля. Про це у соцмережах повідомив президент ФФУ Андрій Павелко. Нагадаємо, група прокомуністично налаштованих фанів Райо Вальєкано заблокувала перехід гравця до цього іспанського клубу через нібито неонацистські погляди. Але трансферне вікно закрилося, і гравець-патріот України, який регулярно підтримує воїнів АТО, на півроку випадає з активного футбольного життя. Головний тренер збірної України, в якій грає Андрій Зозуля, Андрій Шевченко і гравці попередньої команди, де грав Зозуля, Бетісу, також виступили на його підтримку. Змінимо тему. У манежі київської ШВСМ стартував чемпіонат міста з легкої атлетики у приміщенні. Вже перший його день ознаменувався кількома цікавими протистояннями. У бігу на 60 метрів серед чоловіків перемогу святкував гість з Запоріжжя Данило Курта 6,72 секунди. Це норматив на чемпіонат Європи, до якого залишається лише місяць. Ні жіночій 400-метрівці, на жіночій 400-метрівці, де 19-річна Анастасія Бризгіна лише на 0,02 секунди зуміла випередити досвідчену Ольгу Бібік. А у бігу на 1500 метрів Марія Шаталова, яка спеціалізується на двічі довшій дистанції, ще й з перешкодами здобула перемогу над бронзовою олімпійською призеркою Пекіна 2008 року Наталією Тобіас.
В принципе, довольна. Выиграть всегда приятно. Поэтому мне приятно, и с Наташей бежать приятно. Она очень опытная спортсменка, но просто что-то не складывается. Но мне понравилось. Для себя вывела такую формулу, что зимой стартую на всех стартах. Здесь нет основной моей дистанции, не 3000 метров с препятствиями я бегаю. Поэтому стартую все. И полтора, и 3000 метров гладкие. Это потом мне летом помогает более уверенно выходить на старт.
Сьогодні у київському дербі жіночої баскетбольної суперліги зійшлися титуловане «Динамо» і амбітний новачок «Авангард». Справжньої боротьби не вийшло, хоча вона очікувалася. У новому році динамівки підсилилися двома американками – Мішель Мітчелл і Джасмін Піплз. Але стримати атаки «Авангарду» і запропонувати контргру динамівки з легіонерками у складі не змогли. Лише у першій чверті опір був гідним – 19-17 на користь «Авангарду». У другій десятихвилинці підопічні Володимира Холопова просто зім'яли суперниць. Вони встигали бути першими на підбираннях, та й усе, що летіло у бік кошика білосиніх, досягало мети. А у підопічних Володимира Рижова з влучністю явно не клеїлося. 37 на цьому відрізку матчу. По перерві «Авангард» не думав розслаблятися і скинув оберти лише коли досяг 40-очкової переваги наприкінці матчу. 95-51 у підсумку «Авангард» наздогнав лідера чемпіонату Тім Скуф.
Соперник сыграл ровно настолько, насколько мы им дали сыграть. И я всегда говорю, что меня не интересует как бы соперник или как будет соперник играть, или какая комплектация той команды. Меня интересует, как наша команда будет играть, с каким настроем наши игроки будут выходить на игру и как они будут отдаваться этой игре. Сегодня мы хотели выиграть эту игру, мы хотели играть агрессивно, и по большому счету у нас все получилось.
Мы реалисты, мы выходим всегда побеждать. Но есть свои команды, которые гораздо сейчас сильнее по составу, по подбору игроков. Мы немножко в этом году селекция упустили. Но будем сражаться каждый матч, готовиться. У нас задача бороться за четверку, за четвертое, третье место.
Свій наступний поєдинок чемпіон світу з боксу за версією WBO у другій напівлегкій вазі українець Василь Ломаченко проведе 8 квітня проти чемпіона світу у цій ваговій категорії тільки за версією WBA Джейсона Соси. Бій матиме об'єднавчий характер і відбудеться в американському місті Оксан-Хілл. Сам Джейсон Соса у зухвалій манері вже встиг заявити, що дуже щасливий провести бій з Василем Ломаченком. Я радий, що отримав можливість показати світу, що я можу зробити з одним з так званих найкращих боксерів світу. Я хочу бути номером один. Хочу показати, що я один з найкращих у своїй вазі. Мені 28 і у мене є мета стати чотириразовим чемпіоном світу. Цитує американця Boxing Scene. Нагадаємо, раніше Ломаченко кинув виклик трьом чемпіонам світу у своїй ваговій категорії. В Алмати у рамках біатлонних змагань зимової універсіади сьогодні відбулася жіноча спринтерська гонка. Срібну медаль у цій дисципліні виграла українка Яна Бондар. Навіть з двома колами штрафу наша біатлоністка показала високий результат. Для України це вже друга біатлонна нагорода універсіади. Раніше бронзу здобула в індивідуальних перегонах Надія Білкіна. На сьогодні, а триває, точніше, відбувся шостий змагальний день, в активі українців в Алмати вже 5 медалей, 2 срібла і 3 бронзи. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.